Значить, наше завдання на сьогоднішній день правого сектора це в першу чергу долучитися до того, щоб зберегти Вінницю від погромів, від груп тітушок, які сьогодні формуються в певних центрах Вінниці. Тобто наше завдання максимально задіяти свої сили для того, щоб зберегти місто від погромів, від пожеж, від всього іншого. Це все буде, тобто тітушки будуть робити це все під виглядом, типа наша революція іде. Но це не наша революція. Наша революція не передбачає спалити місто дотла. На сьогоднішній день ми зайняли ось цю недобудову, ми тут формуємо свою базу, будемо формувати підрозділ. На сьогоднішній день наказ з Києва сформувати більш-менш боєздатний підрозділ в 300 осіб. Всі, хто готовий виконувати накази, будь ласка, сюди долучайтеся. Тут буде навчальний центр, тут буде забезпечене, значить, розміщення і більш-менш, ну, якесь харчування. Нам починають допомагати люди. Люди, вінничани, з метою, щоб не допустити хаосу в місті і не дати місто це, ну, спалити, розгромити. Оце наше завдання правого сектору на сьогоднішній день.
А скажіть, транспорт — це теж правий сектор чи ні? Блокує у Вінниці? На сьогодні.
На сьогоднішній день, от саме сьогодні, вчора так, правий сектор приймав участь у блокуванні транспорта.
Так.
На сьогоднішній день хто блокує транспорт? Мені, наприклад, невідомо, чи це рішення якихось опозиційних організацій, чи це якісь тітушки під виглядом когось роблять. Я хочу сказати, вінничани, що якщо навіть буде блокування, і якщо це буде блокування таке, як вчора, я заявляю і попереджаю всіх, і опозиціонерів, і тітушок, що якщо і буде блокування, то блокування центральних магістралей. Всі прилеглі вулиці, якщо і будуть блокуватися, то силами правого сектора вони будуть розблоковуватися, щоб життєзабезпечення міста підтримувалось в належному стані.
Дякую. Ще, будь ласка, представтеся.
Сергій Чумак, правий сектор.